Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відшкодуванню шкоди, завданої Російської Федерації відповідно до нового прийнятого закону. Я, як тільки цей закон з'явився, я його вже коментував. Тут зверху я залишу посилання на той попередній коментар, якщо комусь буде цікаво. А зараз у всіх стоїть питання, чи дійсно можливо буде отримати відшкодування завданої шкоди російської агресії, хто це може зробити. Не забувайте, до речі, підписуватись на мій канал, підписуйтесь тут на Telegram-канал, знизу є відповідні посилання, тому що там саме я розміщую інформацію, яку не завжди встигаю своєчасно зняти стосовно цих подій відео. І так, поїхали. Був прийнятий відповідний законопроект. В першому читанні була дуже велика кількість зауважень, починаючи від того, що народні обранці у нас не розуміють, що таке відшкодування шкоди, що таке компенсація. Вони якось так, знаєте, це сумістили. Якщо відшкодування шкоди, воно повинно бути в повному розмірі. Якщо компенсація, то це компенсація за певну річ, і в подальшому разі, якщо воно не є достатньо, то можливе відшкодування і залишку цієї шкоди, яка не покривається компенсацією, як знаєте, зі страховими виплатами. Однак депутати тут такого, так мовити, наворотили, що насправді на сьогоднішній день фактично, по-перше, незрозуміло як, незрозуміло що і незрозуміло яким чином. Крім того, в подальшому це може призвести до ще більш тяжких наслідків для осіб, які цим скористувалися і взагалі, на мій погляд, не будуть мати можливість отримати додаткові виплати у зв'язку з тим, що та компенсація, яку намагаються запропонувати у вигляді сертифікатів, до речі, я хочу звернути увагу, що прибрали живі гроші, а, так мовити, спеціальні якісь сертифікати випустили, тобто у нас буде цілий ринок сертифікатів, які невідомо яким чином будуть погашатись, і цілий ринок, я так розумію, фінансових посередників, які будуть їх скупати, і ми ж розуміємо, який там дисконт може бути. Може бути і 50% дисконт з тих сертифікатів, щоб отримати живі гроші, щоб щось зробити. Однак це все також все незрозуміло, нечітко і неясно. Якщо коротко, хочу зауважити, що, по-перше, компенсації будуть отримати виключно тільки фізичні особи або ОСББ, або житлові кооперативи. Тобто юридичні особи взагалі не мають жодних підстав на отримання будь-яких компенсацій. Компенсації також будуть фактично використовуватись виключно щодо майна, яке постраждало з початку російської агресії, і не буде відшкодовувати шкода, завдана до початку російської агресії. Не буде завдана шкода на окупованих територіях Донецької і Луганської області, а також в Криму.
Ну, таке питання, звичайно, більш політичне, ніж юридичне. Якщо ми говоримо про всю компенсацію, я вважаю, що повинна бути вся компенсація. Крім того, у разі, якщо будинок чи квартира буде відбудовані, то ви не маєте права вільно розпоряджатись цим майном на протязі 5 років. Тобто відчуджувати це майно, я так розумію, не зможете під нього брати ні кредити, ні отримувати, не бути заставою по якимось зобов'язанням це майно. Ну, я не думаю, що це також гарний підхід. Що стосується самих сертифікатів, то фактично, знову ж таки, не зрозуміло, яким чином це все буде вирішуватись. Звичайно, є відповідні методології оцінки, однак суми виплат до цього часу не встановлені. Повинні бути відповідні постанови Кабінету міністрів, які будуть це роз'яснювати, однак на сьогоднішній день їх нема. І, на мій погляд, сама ця постанова фактично більше говорить про єдине, що наші народні обранці вирішили таким чином, і очільники держави, просто пропіаритись. Пропіаритись, продемонструвати народу, що вони пам'ятають, що є ще українці, які знаходяться саме в Україні і яким вони нібито щось винні робити за ті гроші, які вони отримують, і за ті фінансові потоки, на яких вони сидять. І от зробили такий законопроект, який на практиці, я вважаю, не може бути застосований. Тому що, по-перше, не зрозуміло, яким чином оцінити шкоду, не зрозуміло, яким чином ці будуть створюватись нові комісії і куди подінеться та інформація, яка була внесена на цей час вже в дію, були ж якісь комісії, які оцінювали, як далі буде ця інформація передаватись, буде створений якийсь реєстр, який, знову ж таки, не зрозуміло, яку інформацію буде наповнюватись, хто буде це все перевіряти, яким чином буде зберігатися персональна інформація, тому що от ми побачили, наприклад, після кібератаки 23 лютого цього року, всі мовчать. Ну, стосовно там певних телеграм-каналів, вони викладають персональні дані українців в великих обсягах, які були вкрадені під час атаки 23 лютого цього року на урядові портали, урядові бази даних. Ну, думаю, що скоро ми побачимо всі свої персональні дані у вільному доступі в мережі інтернет. Ну, сподіваюся, що все ж таки наша кіберполіція, Служба безпеки України цьому завадять і знайдуть, і притягнуть до відповідальності цих осіб, які це зробили. На що ще варто звернути увагу? Звичайно, не будуть отримувати компенсації колаборанти, члени їх сімей, спадкоємці цих осіб. Як я вже говорив, живими грошима не буде це отримуватись, буде якийсь ринок цих сертифікатів, я так розумію, за які можна буде придбавати або будівельні матеріали, або майно. Ну, знову ж таки, незрозуміло, яким це чином все буде відбуватись.
В цій комісії з незрозумілими повноваженнями, з незрозумілим навіть переліком документів, яким чином підтвердити безпосередньо пошкоджене майно, також на сьогоднішній день не встановлено. Джерела формування, як передбачено в законодавстві, є державний бюджет, в якому зараз немає цих грошей, є міжнародна фінансова допомога, яка на сьогоднішній день не отримана, і є також відповідні фінансові джерела, не заборонені законом. Знову ж таки, яким чином це все буде розподілено, яким чином буде сформовано ці джерела, з яких будуть сплачувати безпосередньо ці кошти, компенсації чи погашати ті сертифікати. І знову ж таки, треба зрозуміти, що цей сертифікат дійсно є на протязі 5 років. Чи зможуть за ці 5 років отримати ці кошти і їх погасити, також на сьогоднішній день незрозуміло, чи буде держава їх гарантувати в повному обсязі, теж нічого з цього нема. Тому насправді цей закон не то, що дуже сирий, він взагалі ніякий. І він, на мій погляд, не може бути на сьогоднішній день належним чином застосований без корупційних ризиків, тому що гроші, звичайно, можна виділити, можна дати якісь, створити свої власні фінансові компанії, через які прогнати гроші, але українці, які постраждали, насправді жодного зиску з цього не отримують. І я вважаю, що президент, хоч закон прийнятий, президент повинен скористуватись правом вето і повернути цей закон на доопрацювання і припинити мати українців за дурнів. Ну, це моє бачення. Поки на всьому все, підписуйтесь на канал, будете знати останні новини і розуміти, що насправді відбувається, а не тільки те, що пишуть і розповідають наші народні обранці чи канал Єдиних новин. До зустрічі і пам'ятаємо, Україна переможемо, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну і віримо в нашу перемогу. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі.